Доброго дня. Чергова проблема, яка існує у нас в селі, це випилювання аварійних дерев та сухостою. Як на вулицях села, так на кладовищах. Цим питанням я разом з депутатами почав займатися ще в п'ятнадцятому році. Намагалися внести в порядок денний сесії програму збереження зелених насаджень.
Отже, коротко про програму. двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року я привіз із районної ради двадцять п'ять програм районних різного роду, в тому числі тут була програма розвитку та збереження зелених насаджень в Ічнянському районі на дві тисячі тринадцятий — вісімнадцятий роки. Тоді, звичайно, Віра Миколаївна відхилила всі програми. Ми намагалися внести в порядок денний, але, на жаль, як кажуть, в чому актуальність цієї програми на сьогоднішній день і два роки назад, це в тому, що тут є пункт санітарна обрізка та знесення аварійних дерев та сухостою, корчування пеньків. Допомога малозабезпеченим верствам населення та пенсіонерам у спилюванні аварійних дерев та корчуванні пеньків. Хочу зауважити, що в додатку два до програми розвитку збереження зелених насаджень з обласного бюджету виділялися кошти, починаючи з тринадцятого року. Чому раніше вона не приймалася, не знаю. А от починаючи з п'ятнадцятого року вона не приймалась, тому що голова сільської ради Віра Миколаївна була проти. Всі ви можете бачити обсяги фінансування. Зауважу тільки, що на сімнадцятий рік з обласного бюджету графа в тисяча гривень, тобто два мільйони гривень. Це з державного, з бюджету, бюджети органів місцевого самоврядування тут мали долучатися ось чотирнадцять мільйонів дев'ятсот одна тисяча і інші джерела тут спрогнозовані. Чому ми не проголосували, чому в нас не випилюються дерева? Знову ж таки, знову ж таки питання до Віри Миколаївни.
Саме сьогодні мені стало відомо про те, що за випилювання дерев голова сільської ради Чуб Віра Миколаївна вимагала і отримала від Гришиної Ніни Федорівни сто гривень на могоричі. Ось відео моєї розмови.
Ну, каже, нема в сільсовєта ті грошей.
Дай, якщо у вас є, то дайте сотню хлопцям на могорич. Я, каже, еле їх упросила, щоб приїхали, попиляли.
Скільки вам років?
Уже сімдесят сім. Бабо, собирай гроші, так і ще приїдемо, спиляємо.
Вони кажуть.
М. Віра казала.
А, Віра?
Собирайте гроші, так приїдемо і ще попиляємо.
Хіба.
Їй у думку прийшло сюди прийти, пилять. Ніколи не приходила, то прийшла. І нічого ж вони не спиляли. Вон провода, коло хати провода, і груша на проводах лежить. Вон, і ото ж, бачиш, ото там верба, і ото ж гільку треба спиляти, треба. Ото над дорогою така длинна гілька, і берези вон сухі.
І останнє питання. Якщо зі слів Ніни Федорівни нічого вони не спиляли, то за що голова сільської ради взяла з неї сто гривень? До побачення, всіх благ.